З приходом пізньої осені і збільшенням кількості опалого листя на вулицях міста роботи у працівників екоспецтрансу значно побільшало. Так, окрім того, що підприємство забезпечує своєчасне вивезення побутових, великогабаритних та ремонтних відходів у всіх районах міста, зараз активно прибирають листя. Екоспецтранс обслуговує понад 600 контейнерних майданчиків. На маршрут щоденно виходить 7 екіпажів важкої техніки. За робочу зміну один екіпаж у середньому обслуговує від 3 до 5 майданчиків. Зазвичай такої кількості машин вистачає, проте зараз навантаження на екіпажі значно збільшилось. Один самоскид здатний перевозити до 10 кубічних метрів відходів. Тож спеціалістами використовується схема подвійного збирання сміття.
Один сміттєвоз здатен перевозити від 30 до 40 метрів кубічних відходів, і це допомагає пришвидшити процес вивільнення ділянок для подальшого накопичення опаленого листя. Така схема є ефективною тільки за умов активної допомоги персоналу експлуатаційних компаній, які забезпечують навантаження контейнерів з побутовими відходами опалим листям. На сьогоднішній день в нашому місті є близько 50 місць розташування контейнерів, які заслуговують особливої уваги. Для більш ефективного обслуговування цих окремих дільниць ми використовуємо схему руху сміттєвозів два рази на добу.
Зранку сміттєвози вивозять побутові відходи і частково листя, а у другій половині дня листя, що завантажується в контейнери протягом дня. В такому режимі місто повністю приберуть від листя у найближчі 2 місяці. Це за умови, що воно складуватиметься на тимчасово відведених ділянках. Інша справа з приватним сектором. Там вивезення відходів, в тому числі опалого листя, здійснюється з прибудинкової території кожного будинку.
Ми здійснюємо вивезення побутових відходів безпосередньо з території прибудинкової території окремих приватних будинків. І в тому випадку, якщо мешканці приватного сектору бажають здійснити вивезення опалого листя за допомогою наших співробітників, вони мусять збирати опале листя окремо від побутових відходів, і наші сміттєвози разом з персоналом будуть забезпечувати вивезення окремо зібраних мішків або поліетиленових пакетів з опалим листям.
Чинним законодавством і санітарними нормами суворо забороняється спалювати опале листя. Це зумовлено надзвичайною шкідливістю токсичних речовин, які виділяються під час горіння листя і можуть завдати значної шкоди здоров'ю людей.
Хоч роз'яснювальна робота про недопущення спалювання сухого листя систематично проводиться в Кривому Розі, вогнища таки палають, переважно в приватному секторі. Лише у Центральному міському районі складено близько півсотні адмінпротоколів за такі дії мешканців. Тут регулярно проводяться рейди з виявлення осіб, котрі нехтують безпекою та здоров'ям, аби якнайлегше позбутись сухої рослинності.
Сьогодні у нас виїзний рейд з питань недопущення спалення сухої рослинності та опалого листя на території приватного сектору Центрального міського району. Зазначені заходи проводяться щотижнево. За порушення правил благоустрою в місті Кривому Розі складається адмінпротокол, який передбачає штраф від 340 гривень до 1360 гривень.
Нагадують про небезпеку і рятувальники. Спалювання листя в дворах нерідко стає причиною пожеж.
Начиная с летнего периода и по нынешний момент выступает основное количество пожаров по неосторожному обращению с огнем, в частности, то, что спаливают. Недавно в Центральном городском районе, в районе Гданцевки, был пожар в частном секторе на дачном участке с потерпевшим. Будем вести разъяснительную работу о вреде и спаливания, и о правилах поведения с огнем и первой медицинской помощи.
Клуби диму над будинками та попелища перед парканами переконливо засвідчують: тут полюбляють розводити вогнища. Однак самі господарі запевняють: палять не листя, а гілля. Дехто нарікає, що не знає інших способів утилізації. Одначе закон суворий і виправдань не визнає.